Привіт, малятка! Як справи у вас? Готові займатися?
Сьогодні у нас з вами буде ось яке цікаве заняття, а головне корисне. Ми згадаємо ще раз, що ж корисно для здоров'я, що і що важливо для здоров'я. А допоможуть нам в цьому два товариша, два друга. Ось вони. А звуть їх Ох та Ах. І зараз я вам розкажу історію, яка з ними трапилась. Сідайте зручненько і слухайте. Жили собі два друга – Ах та Ох. Один дуже полюбляв робити зарядку, робити все в дворі та на городі. А інший, зовсім не любив цього робити. І постійно казав: «Ох, ох, не хочу, заморився». І якось це почули його сусіди, ті, хто поряд жили, та й прибігли до його будиночка. Стали та й кличуть його: «Ох, виходь до нас!» А Ох лежить у ліжечкові та й каже: «Ох, ох, ох, заморився, сил немає». Як гадаєте, діти, кому із цих двох друзів знадобились гребінець, зубна щітка з пастою зубною, мило, мочалка? Хто із них любив займатися спортом, чистий одяг та одяг по сезону? Ми бачимо, що на картинці зовсім не зима, правда, діти? А погляньте, як одягнутий Ох. А якщо ми ще звернемо увагу на його емоції, як гадаєте, що ж йому не подобалось? Розкажіть про це матусям. Пропоную пограти вам в гру з нашими героями. Ось вони, Ох та Ах. Нам потрібно розказати, які ж вони. От, наприклад, Ах охайний, чистий, дбайливо вбраний, прибраний, трудолюбивий, стежить за своїм зовнішнім виглядом, акуратний, А тепер треба сказати, який же Ох. Подумайте. А ось для вас іще одна картинка. Чим же завершилась ця історія про двох друзів, яких звали Ох та Ах? Подивіться уважно на картинку, зверніть увагу, яким став Ох, і він посміхається. Зверніть увагу на його зовнішній вигляд та спробуйте розказати мамам, що ж з ним сталося. А наостанок для вас вже знайома вправа. Перед вами з'явиться декілька картинок. Уважно на них подивіться та й складіть коротеньку розповідь, як ми це з вами вже робили. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення!